Чи ви знали, що гімни українців і кримських татар несуть один сенс? Гімн займає особливе місце в державі та ідентифікує кожен народ. Український і кримськотатарський народи це два різні світи, але в гімнах обох звучить однаковий мотив: любов до рідної землі, готовність віддати за неї життя та віра в її відродження. В українському гімні «Ще не вмерла Україна» Михайло Вербицький і Павло Чубинський говорять про незламність та боротьбу, про те, що воля й честь важливіші за страх смерті. Так само й у кримськотатарському гімні «Ant etkenmen». Номан Челебіджихан з перших рядків дає клятву, клятву боротися за свій народ, навіть якщо шлях веде до жертви. У цих текстах відчувається спільна історична доля, втрата державності, репресії, депортації та спроби знищити національну пам'ять. Але й там, і там звучить головне: народ живий доти, доки є ті, хто готовий за нього стояти.